Друзі, переді мною ці диво-вироби, багато з них я зробив сам. Вивчаю зараз форму такого прибору, як чахе. Я думав раніше, що... що... Раніше я думав, що це якесь безглуздя, на що воно треба, цей прибор. Насправді, цей прибор дуже важливий. Це саме перше знайомство з чаєм. Ну, спочатку йде візуальне знайомство з листом, потім ми вдихаємо його аромат. І дуже класно, коли посудинка для того, щоб вдихнути аромат чаю відповідної форми, і вона практична. Я насправді вже майже півтора місяця п'ю один і той самий чай, і я все одно кожен день, це не для того, щоб пізнати, що це за чай, це для того, щоб зануритися в цю атмосферу і перенестися а, в якийсь світ образів, який навіює цей аромат чаю. Тому нюхати чай потрібно таким чином. Я спочатку повільно роблю видих через ніс в чай, зволожую його і потім вдихаю. Не різко вдихати, тому що чай просто порозлітається. Іноді буває чай такий, він достатньо легкий, і форма чахая має бути злегка така закрита. Якщо вона буде отака, от, ну, це повна фігня, чесно скажу, то чай просто буде від вдиху-видиху просто розлітатись по сторонам. Тому форма має бути закрита. Отут вона ідеальна, тому що тут ще такі крильця, вони підігнуті. Я покажу в наступному кадрі зблизька саме оцей чахе, яким я користуюсь вже достатньо довго і задоволений ним повністю на сто відсотків. Отак, я закриваю долонями і роблю це отак. Прямо впритул з чаєм я дихаю на нього. І ще має бути зручно не просто його тримати, закривати, а ще й висипати. Звісно, є така бамбукова паличка, яка допомагає, але як побачиш, то з цих чахе є такі, які дійсно класно тримаються, класно закривати, але не дуже зручно зсипати в чайничок чи в інший посуд.
То як обрати для себе чахе візуально? Якщо це на відстані, якщо онлайн-магазин, ти маєш подивитись з сторон, як вони взагалі зігнуті, тобто має бути закрита така напівзакрита форма. І розмір. Якщо буде вказаний розмір, ти зможеш візуалізувати його в себе в руках і приблизно уявити. Якщо ти хоча б декілька разів тримав чи тримала чахе в руках, то ти вже інтуїтивно можеш зрозуміти, які з них зручні, і тобі обрати свій чахе буде легко. Ну, якщо ти новачок і перший свій чахе хочеш купити, ну, я думаю, це відео буде тобі корисним. Дякую.